Вітаю! Футбольний сезон завершено і футболісти отримують заслужені нагороди. Ветерани спорту особливо пишаються своїми здобутками. Гравці збірної області, яким виповнилося 35, ризикнули і заявили команду на участь у чемпіонаті України. І не прогадали, бо дебют виявився напрочуд успішним. Хмельницький конфірмат, а саме так зветься збірна нашої області, посіла третє місце. На першому і другому – Сімферопольська Таврія та Донецький Шахтар. Голова Федерації футболу думку ветеранів вийти на всеукраїнську арену підтримував і на самому початку, і тепер свого рішення не змінив. Бо гравці, яким за 35 років, складати руки не хочуть, навпаки, активно беруть участь не лише в цих, а й в інших ветеранських змаганнях.
Отрадно отметить то, что наши ветераны представляли Хмельниччину на уровне украинского чемпионата 35 и старше и стали призерами, то есть они заняли третье место и в полуфинале уступили, ну, знаменитой, я думаю, на сегодняшний день команде звезд донецкого «Шахтера». Поэтому это очень приятно. Вот. И я думаю, что на следующий год мы как-то более еще серьезнее отнесемся к этому турниру. Обязательно будем участвовать в чемпионате Украины, так как вкусили вкус этих игр, с такими командами поиграли, видели в прошлом знаменитых футболистов.
Ветеранський футбол заслуговує на нашу з вами увагу з кількох причин. Не останньою, я особисто вважаю аматорський статус гравців, тобто футбол для них не професія, а хобі, на яке вони ладні витрачати і свій час, і свої гроші, отримуючи натомість велику порцію адреналіну в кожній зустрічі та підтягнуту статуру після 35 років. Команди ветеранів футболу після завершення змагань відзначали, як і годиться. Наступний сюжет із церемонії роздачі слонів футболістам ветеранського конфірмату, які, нагадую, посіли третє місце після Таврії та Шахтаря. Усіх наших призерів чемпіонату України нагородив голова обласної федерації футболу Ігор Хіблін. Дорослі чоловіки раділи своїм трофеям зовсім як діти. І немає значення, хто й коли з них захворів футболом. Важливе сьогодні одне – все поглинаюче, все перемагаюче любов до гри мільйонів, яка заволоділа серцями тисяч і мільйонів наших співвітчизників. Однак кожен із гравців добре пам'ятає мить, коли він закохався у футбол.
Коли мені мій дід купив м'яча, то я відчув от якийсь такий прилив неконтрольованої енергії. Ну, я думаю, що от з цим моментом я і пов'язую, скажімо, таку навіть залежність від цього виду спорту.
А почав тренуватися я в сільській школі, потім більш професійно мені довелося провести юнацькі часи в нашій спортивній школі. Тренер був Володимир Андрійович Сендель, потім я виступав в Чернівецькій області за медичний інститут. Після медінституту приймав участь в обласних змаганнях, в міських змаганнях, у змаганнях аматорських чемпіонату України. Хоча і цей ветеранський турнір, ось, але переживаєш емоції не менше, чим переживалося до того. Приємно дуже грати поряд із людьми, які грали за команди вищої, першої ліги України. Довелося от ось в цьому турнірі грати проти людей, які виступали за збірну України. Тобто емоції, можливо, ще й більше, ніж я очікував. Завдяки цьому виду спорту, якщо не торкатися питання здоров'я, мені довелося побачити світ. Я практично об'їздив десь біля 12 країн Європи завдяки цьому виду спорту.
А президент команди в свої 25 років тільки почав вчитися грати у футбол. До того займався іншими видами спорту і навіть коли вже вивчив як слід правила, довго, але терпляче сидів на лаві запасних, чекаючи свого зіркового часу. І він настав.
Я зовсім даже якби не попадав в состав команди, тільки сидів на заміні, а потім з кожним роком все прогресував і почав грати вже в основі команди, почав вже забивати. І от зараз вже даже от на чемпіонаті города став лучшим бомбардиром команди. Футбол – це наше хобі. Це без футболу ми якби не можемо жити. У нас зібрався такий колектив, всі футбольні хлопці. І,
Скажіть, ви мріяли колись бути професійним футболістом?
ну, я мріяв, але ця мрія була десь в років 25. Я почав таки грати в футбол. Я до цього зовсім не грав в футбол.
Що можна почати грати в 25 років і навчитися?
Да, можна. Якщо захочеш, все можна.
Скажіть, чи великі були дійсно витрати на всі потреби команди? І що ваші рідні кажуть на те, що ви от спонсоруєте команду?
Ну, рідні цього не знають, що я <laughs>
Вже знають.
скільки витрачаю грошей на команду. Ну, це якби і не мало, і не багато.
Як і в кожного клубу в цілому, так і в кожного його гравця, зокрема, бувають гарні моменти і не дуже, а бувають і геть кепські. І тут на допомогу має прийти незамінна в команді людина – капітан. Хто із тих гравців, от, кого сьогодні нагороджували з цієї команди, найчастіше виходив на поле впродовж чемпіонату?
Но
Це були одні і ті ж гравці, чи вони весь час змінювалися?
основной склад — это одни и те же игроки, да. Тяжело кого-то выделить, но костяк 6-7 человек, которые участвовали во всех играх. Начиная с Тернополя и заканчивая домашней игрой с «Шахтером».
Чи можете ви сказати, що ви вже тепер команда, згуртований колектив?
Да, я могу об этом сказать, и я могу об этом сказать еще после первой игры с Тернополем, потому что эта игра действительно показала, что команда есть, что есть результат, была интрига, были обоюдно острые моменты, то есть игра для зрителей удалась. И поэтому очень приятно было после этой игры опять испытать вот эти эмоции, настоящие футбольные эмоции, очень приятно было испытать. То есть вот эта первая она игра была, и она показала действительно, что команда есть.
Чи вам не важко було виконувати обов'язки капітана і що входило в ці обов'язки?
Мені не важко було виконувати обов'язки, тому що я це все пройшов в свій певний час. А что на меня возлагалось? В первую очередь, чисто психологически подготовить ребят, потому что есть люди, которые играли в командах мастеров, есть люди, которые играли на другом уровне. И надо было ребятам убедить, рассказать им, что все на данный момент все равны, на футбольном поле все равны.
Психологічний аспект у футболі, як і в будь-якій боротьбі, грає не меншу роль, ніж продумані наперед ходи чи загальнофізична підготовка учасників змагань. Правильне налаштування дійсно творить дива. В цьому мали можливість переконатися і ці футболісти. В урочистій обстановці нагороджували призерів чемпіонату області з футболу серед ветеранів спорту. Переможцями стала Кам'янець-Подільська фортеця. На другому місці Красилівський Случ, на третьому – Волочиський Збруч. Кубки, медалі і грамоти в урочистій обстановці отримували представники команд. За перше місце нагородили Кам'янець-Подільську фортецю, за друге – Случ Красилова, за третє – Збруч Волочиська. Кращим півзахисником визнано Володимира Микитюка з Кам'янецької фортеці, воротарем – Юрія Бодарчука з Красилівського Случа, а кращим захисником – Ігоря Альохіна з Волочиського Збруча. Та на церемонії роздачі слонів коментарі бувають зайві, бо можуть просто зіпсувати ідилічну картину. Тож краще поглянемо без слів, як усе відбувалося.
Тебя мы лично поздравляем. Возьми, пожалуйста, диплом, дай я тебе одену медаль. Пока третья, ну с третьего начнем. Да. Вот.
Есть. Есть. Соперников надо знать в лицо.
І на сам кінець нашої програми, яка вийшла сьогодні святковою, ложка дьогтю. Йдеться про хмельницьку команду майстрів «Динамо», яка ніяк не випрямить спину і не випростається на повний зріст. Футбол в українців у фаворі, мабуть, відтоді, як у наших краях з'явилася перша подоба м'яча. А гравці команд майстрів завжди були героями і їх знали в обличчя, і пам'ятали кожен забитий і пропущений ними м'яч. Корінні жителі обласного центру пригадують, разом із побудовою стадіону футболістам давали ордери на житло. Дехто із співгромадян обурювався, але дарма. Решта жителів так хотіли бачити на полі свій рідний клуб, що квартирне питання навіть не обговорювалося. Що ми маємо тепер? Клуб другої ліги, 12 місце, в якій посідає «Динамо» після першого кола. Ніяких перспектив на покращення ситуації та суцільні кивання на кризу та економію.
Я понимаю, что всем трудно, и не только в спорте, и в повседневной жизни для всех сложный период жизненный. Но футбол есть футбол, и хотелось бы, конечно, хотелось бы, чтобы так получилось, чтобы мы приходили на стадион и видели команды хорошего уровня.
Колишній футболіст нашої команди майстрів, і не тільки нашої, а значно престижніших в Україні клубів, сьогодні працює тренером воротарів футбольної академії «Динамо Київ» та паралельно експертом на каналі «Футбол». Каже, говорити про халепу, в яку втрапив наш подільський клуб, просто не сила.
Мне как хмельничанину на это очень больно смотреть, и очень хотелось бы, чтобы этой зимой что-то изменилось, чтобы люди, которые могут на это повлиять, действительно занялись командой, потому что жалко будет, если пропадет в таком городе, как Хмельницкий, футбольная команда, чтобы мы не повторили путь того же Ровно, где команды сейчас нет.
Щодо своєї теперішньої роботи та фінансування дитячого футболу в київському «Динамо», то колишній футболіст усім задоволений. Однак одразу попереджає, жодних бонусів землякам не буде, якщо дитина не має здібностей.
Друзей много звонят, просят там: «Саша, помоги по старой дружбе». Я единственное, чем я отвечаю сразу, чем могу помочь, если мальчик талантливый, я, конечно, могу договориться, чтобы его посмотрели. Ну а дальше все зависит только от ребенка, насколько он талантлив.
До футбольного свята фіналу європейських змагань у 2012-му залишається, до речі, все менше часу. І коли повсюдно міркують, як провести такий масштабний захід якнайкраще, ми втрачаємо єдину футбольну команду майстрів, яка закінчила перше коло чемпіонату України аж на 12-му місці другої ліги, де лише зрідка виступають клуби обласних центрів, здебільшого сіл, селищ та районних центрів. Хоча і такого результату могло не бути, і все з тривіальною причиною – команду нікому утримувати. Коли за зиму нічого не зміниться, гравці хмельницького «Динамо» зустрінуть славетне євро безробітними. На цьому бувайте і разом чекаємо кращих новин. До побачення.